Уявіть, ви йдете по вулиці і бачите людину без свідомості. У неї епілептичний приступ. Ваші наступні дії.
Я знаю.
Ну, кажи.
Треба взяти якийсь твердий предмет, для прикладу, ложку, і запхати йому прямо в рота, щоб не задихнувся.
І часто ти з собою носиш ложку?
Ну, деколи ношу.
Я знаю. Говори. Потрібно запхати йому під носа ватку з нашатирем, щоб зразу прийшов в себе і зупинився приступ. Ну що ж, вітаю! Вас обох не можна підпускати до людини в судомному приступі. Тому що запропоновані вами обома дії в кращому випадку нічого не дадуть, а в гіршому можуть навіть нашкодити. В чому саме їхня помилка і як взагалі надати допомогу людині в судомному нападі? На ці запитання я відповім ближче до кінця відео, а поки я розповім тобі, що таке епілепсія. Ну а що ж таке епілепсія? Це група неінфекційних неврологічних розладів, що призводить до повторюваних судомних нападів. Так, саме група розладів, а не якийсь один, адже ніхто не виставляє діагноз просто епілепсія. Крапка. Так роблять тільки довбойоби. Справжні ж лікарі уточнюють, яка це саме епілепсія, а там немалий список, і навіть якщо причину встановити не вдається, для цього є окремий спеціальний термін – ідіопатична епілепсія. Для встановлення діагнозу епілепсії недостатньо одного судомного приступу, адже вони мають бути повторювані, тому їх має бути не менше двох. При цьому самі ці напади мають бути неспровокованими. Зараз я поясню, що це означає. Взагалом судомні напади можна розділити на дві великих групи. Перша з них – це спровоковані, тобто ті, які спровокувала якась конкретна гостра причина, і цю причину вдалося встановити. Це може бути надмірне вживання народних котиків, які знижують судомний поріг, для прикладу, трама, цензура, дол. Також причиною може бути абстинентний синдром при алкоголізмі або при залежностях від інших, так би мовити, гальмівних речовин. А ще травма, в тому числі й вибухова, набряк мозку, отруєння, гіпоглікемія і ще купа всього. І навіть якщо цей гострий тригер повториться кілька разів, це все одно не є причиною встановлення епілептичного діагнозу. Ну а неспровоковані напади, в свою чергу, виникають без видимої гострої причини. Це не означає, що як такої причини взагалі немає, просто вона або не піддається встановленню, або не є гострою. Тобто це цілком можуть бути хронічні тригери, наприклад, структурні ураження мозку, гліоз, Пухлини або вроджені аномалії. Також можуть бути генетичні форми епілепсії чи віддалені посттравматичні наслідки тощо. Досить часто причину неспровокованого нападу встановити не вдається. Близько 10% людей можуть пережити неспровокований напад до свого 80-ліття. В тих, хто вже пережив такий напад, шанс його повторення проти 2 років становить біля 40%. І тоді вже можна думати про епілепсію. Так, це стається з людьми набагато частіше, ніж ви собі уявляєте. Близько 50 мільйонів людей у всьому світі живуть з епілепсією, і приблизно 2,5 мільйони фіксується нових випадків щороку. В Україні налічується близько 100 тисяч людей з епілепсією. Це ще довоєнна статистика, і це, курва, багато. Тому треба обов'язково підписатися на мій канал, щоб дивитися подібні крутецькі відео з досить цікавими фактами, про які зазвичай мало хто й замислюється. У мене такого багато. У здоровому мозку нейрони спілкуються з собою за допомогою електричних сигналів, які зазвичай десинхронізовані. Тобто імпульси розповсюджуються в різнобій. Десь щось там передалося, потім там, потім ще в двох ділянках. Такий собі збалансований хаос. Ця активність жорстко регулюється балансом між збуджуючими та гальмівними системами. Наприклад, внутрішньоклітинні фактори, що впливають на збудливість нейронів, перерозподіл іонних каналів, чутливість рецепторів і навіть експресію генів. Або зовнішньоклітинні фактори, що включають концентрацію іонів в позаклітинному середовищі, синаптичну пластичність, регуляцію розпаду нейромедіаторів гліальними клітинами. Це такі помічні клітини нервової системи. І ось в один момент весь цей вистроєний хиткий баланс може порушитись. Це призводить до раптової та надмірної синхронізації нейрональної активності. Локалізована група нейронів може почати збуджуватися разом за аномальним повторюваним шаблоном, перевантажуючи гальмівну систему, яка перестає справлятися з цим. Ця аномальна активність може залишатися як в конкретній ділянці, так і поширюватись в ділянки навколо, може навіть і на іншу півкулю. Це як з мостами. Коли по ньому йде багато людей хаотично, все добре. Але як тільки багато людей починає тупцювати в такт, коливання можуть почати резонувати та розхитувати міст, що може призвести до його руйнування. Грубо кажучи, судоми можна викликати майже у будь-кого. Просто якщо для звичайної людини потрібен сильний хімічний або фізичний вплив, то для епілептика буде достатньо і мерехтіння лампочки. І хоч епілепсія чинить соціально-психологічний вплив на людину, вона не є психічним захворюванням. Це група неврологічних розладів.
Запам'ятайте це. Попри те, в наш час саме психіка є каменем спотикання у багатьох випадках. На українця тисне буквально все, від ситуації військової до особистих проблем. І це нормально, що в якийсь момент ти відчуваєш, що не стягуєш. Головне не боятися звернутися по допомогу, коли вона дійсно потрібна. Повірте мені, я сам після служби потребував психологічної допомоги і, власне, звернувся по неї, про що трясця його матері ні разу не пошкодував. Якісь нюанси я не хотів помічати, а якісь не міг в силу своїх упереджень. І добре, що я знайшов для себе спеціаліста, який мені на них вказав, бо я би сам не додув би ніколи. І по завершенню курсу я тепер просто бусінка. А для вас я хочу порекомендувати найбільшу платформу психологів в Україні, де з ними можна займатися онлайн. Це Mindly. У них там дуже гнучка система підбору спеціалістів саме під тебе. А також жорсткий відбір самих психологів, який включає наявність профільної освіти. Тому якщо хтось по суботах уявляє себе психологом, він навряд чи зможе бути в Mindly, хіба як клієнт. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. А за промокодом UNKNOWN ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Ну, знаєте, unknown – невідомий, невідомий автор. Ну. Якщо вам здається, що приступ завжди виглядає та відбувається одинаково, то ви глибоко помиляєтесь. Отже, приступи можна розділити на фокальні або локалізовані та розповсюджені або генералізовані. Генералізовані напади виникають в певній точці мозку та швидко поширюються на обидві півкулі. При цьому зазвичай або втрачається, або порушується свідомість людини, а подальший напад може йти по наступних сценаріях. Генералізовані тоніко-клонічні судоми – якраз той класичний епілептичний напад, яким його собі уявляє більшість людей. Зазвичай вони супроводжуються раптовою втратою свідомості, скутістю – це тонічна фаза, та посмикуванням м'язів – це клонічна фаза. Другим варіантом перебігу генералізованих судом є абсанс. Виглядає він ось так.
Ouvre les yeux.
Як бачите, судомних скорочень м'язів не спостерігається. Натомість людина просто завмирає, може щось собі бубніти під ніс, дивиться в одну точку і може легесенько посмикуватись. Можуть виникати автоматизми, які являють собою неусвідомлені дії та зазвичай прості повторювальні рухи, наприклад, прицмакування, або більш складні рухи, такі як намагання перекласти якийсь предмет з одного місця в інший.
Qu'est-ce que c'est ça? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Laissez ça, laissez ça. Donnez-moi la main. Donnez-moi la main.
Триває він відносно недовго, а свідомість при цьому повністю відсутня. Людина не реагує на зовнішні подразники, а коли приступ закінчується, вона про нього не пам'ятає і може продовжити робити те, що робила. Також під час абсансу може траплятися атонія, тобто повне розслабляння м'язів. Людина від того просто бере і падає, а потім навіть не пам'ятає чому. Також є категорія інші генералізовані напади, яка включає в себе тонічні, клонічні, моноклонічні, атонічні та епілептичні спазми. Ну а тепер поговоримо про фокальні, тобто локалізовані напади. Починаються вони зазвичай в одній ділянці та поширюються на одну з півкуль. Проте деякі з них можуть зазнати контрлатерального поширення та перекинутись на іншу півкулю. Вони можуть бути усвідомленими, коли людина під час нападу осмислює себе, може навіть розуміти, що з нею відбувається, і реагувати на подразники. А можуть бути неусвідомленими, відповідно з втратою чи порушенням свідомості. До речі, колись такі напади називали складними парціальними. Вони можуть включати сенсорні, психічні, вегетативні та рухові явища. Все залежить від того, яка саме ділянка мозку задіяна. Наприклад, м'язові посмикування, що виникають в якійсь конкретній групі м'язів, можуть поширюватись на навколишні групи м'язів, що називається, до речі, джексоновським маршем. Після активної фази судомного нападу, особливо після тоніко-клонічного генералізованого, виникає період відновлення, під час якого у людини буде сплутана свідомість, і вона може виконувати дивні дії. Це називається постіктальний стан. Тривати цей період може від хвилин до днів, і під час нього спостерігається сплутаність свідомості, млявість, головний біль, порушення рухових та мовних функцій. У деяких людей може спостерігатися параліч Тодда, тобто вогнищева слабкість в якійсь конкретній ділянці тіла. Може відбутися навіть постіктальний психоз, який трапляється приблизно у 2% людей з епілепсією, особливо після тоніко-клонічних генералізованих судом або їхніх серій. Що робити, коли бачиш людину в класичному, генералізованому, тоніко-клонічному нападі, детальніше розповість моя самоцитата з Тіктоку. Обожнюю їх, а ви? В першу чергу потрібно забезпечити людині безтравматичне падіння, страхуючи її голову. Пам'ятаємо, голову тільки підтримуємо, а не притискаємо її до землі, оскільки так можна травмувати людину. Дочікуємося завершення активної фази судом, при цьому не пхаючи нічого в рота, що важливо. Після чого обертаємо людину у безпечне положення на боку, для того, щоб уникнути обструкції верхніх дихальних шляхів, коли вже тіло розслабиться. Якщо поза закляклої у судомах людини дозволяє, її зразу можна вкласти на бік, навіть під час активної фази. Це теж правильний варіант надання допомоги. Також не забуваємо відганяти усіх Умільців з ложками та іншими сторонніми предметами, які вони намагаються запхати у рота нещасному потерпілому. Під час активної фази судом людина може почати синіти, і хоч це виглядає стрьомно, до рота нічого пхати не потрібно, адже це відбувається не тому, що у неї запав язик, а тому, що під час активного судомного нападу вона не може здійснити повноцінний вдих за рахунок спазму м'язів. Бачите, навіть з котиками цей варіант працює, і ніхто ложки не пхає.
私の名は吉良吉影。
Швидку викликаємо у тих випадках, коли ти знайшов потерпілого вже під час приступу і не застав його початку. Якщо він стався внаслідок травми або в процесі людина травмувалася, якщо він відбувся посеред води. А ось ще кілька причинок. До речі, важливо розуміти, що якщо людина зазнає кількох епілептичних приступів підряд, при цьому не приходячи в свідомість, то це, скоріш за все, епілептичний статус. Він є невідкладним станом і потребує негайної госпіталізації. А тепер скажіть, тільки чесно, що б ви подумали, якби застали людину не під час класичного генералізованого тоніко-клонічного нападу, а під час будь-якого іншого з вище описаних, наприклад, в абсансі чи постіктальному психозі. Багато хто звинуватив би цю людину в прийомі чогось незаконного, або випиванні за великої кількості чогось законного, або приписав би до ситуації білочку, чи назвав би людину скаженою. Засуджую нахуй. Якщо ви не лікар, не маєте відповідної освіти або хоча б не проходили курси по первинній медичній допомозі, то не ставте людям діагнозів. Адже більшість людей навіть поняття не має, які патологічні стани можуть виникати з людиною. І судить він, скоріш за все, по собі або власному життєвому досвіду. А от ось ці всі люди точно знають, що роблять, оскільки підтримують мене і дозволяють цьому каналові до сих пір існувати, заради яких я стараюся і скоро вийду на регулярні рейки. Дуже на це надіюся. Якщо хочеш поповнити ряди цієї благородної і мудрої еліти, запрошую до мене в Patreon, а також є функція спонсорства на Ютубі. Всі посиланнячка в описі до цього відео, але пам'ятаємо, що в першу чергу донатимо на ЗСУ. Хто частіше хворіє епілепсією? В основному це люди, які мають наслідки травми головного мозку, інфекцій центральної нервової системи, пухлини або інших уражень ЦНС. Відомо, що в країнах з нижчим рівнем життя частіше трапляється захворюваність епілепсією. Мало того, люди там ще й не отримують достатньої медичної допомоги або зазнають стигматизації, про що ми поговоримо далі. Епілептика, в залежності від рівня розвитку країни, можуть вважати одержимим, проклятим, навіженим, залежним і ще купа всяких позитивних інтерпретацій.
Багато хто думає, що це взагалі заразно і шарахається від подібних людей. Багато хто думає, що вони самі винні, що в них таке трапилося. Ну а те, що можуть робити з епілептиками в релігійних громадах, виганяючи з них демонів або закриваючи їх без їжі та води, я взагалі не хочу говорити. Нагадую, що епілепсія – це вже добре вивчена група неврологічних розладів, яка непогано піддається лікуванню. Таких людей не варто шарахатися, боятися чи зневажати. Їх треба заохочувати приймати лікування. Нагадую, що епілепсією хворіє біля 50 мільйонів людей. І це тільки офіційна статистика. Як відомо, неофіційною може бути і більше. А це більше населення трясця його матері України в довоєнні часи. Це занадто глобальна проблема, щоб бути у ній невігласом, тому краще поставитись до інформації, наданої в цьому відео, серйозно. Лікування епілепсії зазвичай полягає в усуненні чинника, який спричиняє судомні напади, якщо це можливо, а також дозованому постійному прийомі протиепілептичних препаратів. Звісно, лікування не всім приносить бажаний ефект, але спробувати точно варто. Ну а наразі ти можеш подивитися детальне відео про контузію, ну а тут ютубчик сам щось підбере.